Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги. У Черкасах урочисто відзначили переможців та учасників. Проєкт об'єднав близько трьохсот тисяч школярів з двадцяти регіонів України.
Ці змагання важливі не лише для нашої області, а важливі взагалі в масштабах України, тому що діти об'єднуються біля якоїсь ідеї, діти займаються спортом, нехай не професійно, але разом з тим вони в постійному русі і відходять від стресів, від думок про війну і про постійні тривоги, тому це дуже важливо.
Юні спортсмени змагалися у п'яти дисциплінах – волейбол, баскетбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування. Команди двох черкаських шкіл здобули бронзові медалі у фіналі. Серед них хлопці Черкаської школи номер тридцять в футзалі та дівчата Черкаської школи номер двадцять чотири в баскетболі. Учасниця команди Дарина ділиться своїми враженнями.
Враження, ну, дуже хороші враження, мені дуже подобається. Е, Нагородження супер просто.
Переможцям вручили сертифікати на суму по п'ятдесят тисяч гривень для придбання спортивного інвентарю. Учасників, які гідно представляли Черкаську область на всеукраїнському етапі, нагородили сертифікатами на суму десять тисяч гривень. Директор двадцять четвертої школи радіє за своїх учнів.
Сам в молодості, в дитинстві займався активно спортом і з превеликим задоволенням сприяю нашим спортсменам, юним шкільним, для участі в усіх змаганнях будь-якого рівня.
Міський голова Анатолій Бондаренко долучився до привітань, а також вручив нагороди.
Ми пишаємося результатом наших дітей з міста Черкаси, і я впевнений, що ми зробимо всі висновки. І на наступного року, я думаю, що ми будемо вже чемпіонами і гідно будемо представляти нашу Черкаську область на всеукраїнські змагання.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.